Навіщо наші предки обіймали дерева? Робили вони це не просто так. Дерева для них були живими істотами, що мали душу і силу допомагати. Обіймаючи дерево, людина ніби зливалася з природою, і тіло, і душа відчували зцілення. Яблуня вважалась жіночим деревом. Вона покращувала матеріальне становище, дарувала молодість і привабливість. Недарма яблуко – символ родючості. Березу обіймали для наповнення енергії, покращення настрою і очищення від турбот. Після контакту з березою на серці ставало легше. Дуб – символ сили і витримки. Його обіймали, щоб відновити внутрішній баланс, знайти опору і заспокоїти тривожні думки. Ялина – дерево мовчун. Вона забирає негатив, але не потребує слів. Просто постояти поруч і вже легше на душі. Тополя очищує і відновлює, особливо корисна тим, хто постійно відчуває втому, дратівливість чи роздратування. Клен – дерево гармонії. Воно заспокоює серце, допомагає пережити емоційні бурі, стабілізує стан душі. Якщо в житті щось гойдає, обійми клена. Липа – жіноче дерево, ніжне, приносить спокій, любов та сімейне тепло. Її обіймали для налагодження стосунків, особливо в родині. Горіх – дерево мудрості і інтуїції. Воно допомагає приймати складні рішення, прояснює думки. Добре для тих, хто стоїть перед вибором. Осика – дерево, що витягує хвороби та злі думки. Верба – символ жіночої гнучкості, але й печалі. Її обіймають, щоб виплакатись, випустити біль, очистити душу. Після цього настає полегшення.